Сьогодні працюємо у форматі «Дві кінські сили». На тесті у нас Mazda CX-90. Це найбільша модель в лінійці. Очевидно, що перед нами флагман, який повинен продаватися на усьому світовому ринку. Звичайно, в мене є підозра, що для Японії це оверсайз, але якщо говорити про Сполучені Штати та Україну, розмір дуже вдалий. Цей дизайн самі японці називають Dignified Beauty. В перекладі на українську це означає гідна краса. І, чесно кажучи, очевидно, що японці створювали такі потужні, монументальні риси. Мені дуже подобається капот, мені дуже подобається передня частина автомобіля. Вона, знаєте, така піддута, не аскетична, відчуваються м'язи, відчувається характер, відчуваються розміри. Також мені подобається, що у нас ось така нехромована решітка радіатора, а ще більше мені подобається, що ось там позаду є сіточка. Дуже часто в сучасних автомобілях у нас величезні решітки радіатора, і потім туди залітають камінці і зносять тобі радіатор. З цим японці попрацювали, вони зрозуміли, що хоче споживач. Я впевнений, що вони отримали величезну кількість скарг, і тепер вам вже не треба в дилерському центрі самому замовляти цю сіточку, як, наприклад, я робив зі своєю Mazda 3 2017 року випуску. Там сітку треба було докупати, тепер це елемент дизайну. 21 диски, накладка Inline 6, і це означає, що у нас під капотом шестициліндровий двигун 3.3 турбо. Це найпотужніший силовий агрегат в лінійці Mazda. Більше 330 кінських сил. Чим більше я дивлюся на Mazda CX-90, тим більше я згадую Volvo XC90. При цьому, коли я дивлюся на цей автомобіль, я точно розумію, що це японець. Але лінії іноді виглядають, знаєте, по-європейськи преміальними. Тепер говоримо про багажне відділення. Зверніть також увагу, що на автомобілі хрому небагато, і японці розуміють, що зараз на нього моди немає, хоча смужка знизу все-таки є. Отже, відкриваємо багажне відділення. У нас тут, до речі, є камера заднього виду на 360 градусів, я її бачу, на дзеркалах також. У нас велике багажне відділення, зрозуміло, що у нас автоматичне відкриття та закриття багажника, і також у нас третій ряд сидінь, і з цим ми зараз будемо розбиратися. У нас є розетка на 220 вольт, у нас є прикурювач, і у нас, незважаючи на те, що Mazda CX-90 це японський преміум, третій ряд сидінь треба абсолютно допотопно розкривати ось таким чином. Тобто ти тянеш за шворку і піднімаєш ці сидіння.
І також піднімаєш підголовники і бачиш, що місця для багажа небагато, але ми будемо сподіватися, що є місце для задніх пасажирів. В цілому я таку трансформацію оцінюю на трійку, тому що у конкурентів все регулюється за допомогою електротяг. Ну, у більшості преміальних конкурентів. Хоча, можливо, Mazda тільки говорить про преміальність, а насправді це такий добротний, звичайний, якісний, великий SUV. Отже, другий ряд сидінь. Нагадую, що мій зріст становить 1,90 м, сидіння водія налаштовано під мене, але при цьому ви бачите, що є місце для колін, є місце для голови, у нас велика панорамна стеля, у нас роздільний тризонний клімат-контроль. Це означає, що для другого ряду сидінь також є налаштування, є підігрів сидінь. Підігрів сидінь регулюється, також ви можете регулювати температуру. У нас є навіть шторка і два роз'єми Type-C для вашого мобільного телефону. Зрозуміло, що підлокіття – це стандарт, два підстаканники також. Що ще? Звичайно, наш шкіряний салон, звичайно, традиційно перфорована шкіра. Шкіра у нас напа, якщо я не помиляюся. І також другий ряд сидінь ми можемо підсунути. І бачите, який діапазон. Ми можемо відсунути і також трошки ще відкинути спинку сидінь. Тут дуже зручно, ще раз повторюся, і тут дуже багато місця. Тепер давайте подивимося, що на мене очікує на третьому ряді сидінь. Отже, натискаємо кнопочку, зсовуємо, сунули. Є отвір. Я вже казав, що габарити в мене не маленькі, але я спробую дістатися на третій ряд сидінь, і це в мене виходить. Тепер я регулюю сидіння так, щоб мені було максимально зручно. Якщо мені максимально зручно, подивіться, пасажирам другого ряду буде точно незручно. Тепер давайте відрегулюємо все так, щоб було зручно усім. Щоб було зручно усім, зараз я спробую це зробити якось якісно. Зараз ми виставили сидіння так, щоб вони впиралися мені в коліна, але це не було катастрофічно. Зняв підголовники для того, щоб ви трошки бачили мене. Ну, що сказати, місця для дітей десь до 11-12 років, а може й до 14, більш ніж достатньо. Це насправді великий сімейний зручний автомобіль, але також пам'ятайте про те, що як тільки ви розклали третій ряд сидінь, багажника у вас практично немає, і я б на вашому місці одразу докупив багажник. Це якщо ви плануєте дуже багато мандрувати, але, як показує практика, насправді ніхто нікуди на таких автомобілях особливо не мандрує, і тому Mazda CX-90 – це звичайний міський автомобіль або приміський автомобіль, коли Ви живете в своєму маєтку і потім їздите в місто на роботу або возите дітей до школи, або все одночасно. Але в цілому, ще раз повторюся, салон дуже великий, трансформація салону на гідному рівні. Важливий момент. Третій ряд сидінь Mazda CX-90 – це не вирок, це не покарання і це не камера, де пресують депутата Дубинського. Насправді тут на вас чекають певні зручності. У нас є підстаканники з обох боків, у нас є роз'єми Type-C для зарядки мобільних пристроїв з обох боків, і у нас є воздуховоди. Це означає, що на третьому ряді сидінь ви не змерзнете і зможете користуватися вашими електронними девайсами. Також у нас є якісна діодна підсвітка. Жити можна. Концепція салону будь-якої Мазди на сьогодні – це концепція Джимбо Ітай, яка з японської мови перекладається як вершник на коні. Але насправді ти сидиш всередині автомобіля, а не на автомобілі. Все дуже зручно і для власника Мазди все дуже звично. Також тут використовуються ще два японських терміни. Один називається кайчо – гармонія, другий називається хачо – це злам архітектури, я б навіть сказав, еклектика, коли поєднуються матеріали, які, в принципі, не повинні поєднуватися. І, знаєте, хачо-хачо бачить здалеку, тому кожного разу, коли я сідаю в салон Мазди і дивлюся на цю кнопку аварійки, я розумію, що це робив Хачо за концепцією Хачо, тому що це неможливо. Все дуже класно, все дуже елегантно, все дійсно поєднується гармонійно, кайчо, але ця кнопка – це хачо. Так воно і є. Більш у мене ніяких зауважень немає. Все дуже добре в цьому автомобілі. У нас шайба, яка керує мультимедійною системою, тому у нас дуже мало кнопок. Всі ці кнопки встановлено в ряд, всі ці кнопки абсолютно розташовані ергономічно. Тобі, як в Тойоті, не треба шукати, де той підігрів керма, де той підігрів ще чогось. Все зрозуміло, я б сказав, все зрозуміло, як в кращих зразках автомобілів марки Hyundai. Шкіра, алюміній, пластик під алюміній, алюміній під пластик, великі кольорові монітори. Все те, що я хотів отримати від японського автомобіля, я тут отримую на 100%. Взагалі більше ніяких особливих зауважень в мене немає. Хоча я не знаю, який тест у нас вийде першим. Це буде Volkswagen Туарег, чи це буде Mazda CX-90, але забігаючи наперед, звичайно, я зараз в голові подумки порівнюю ці авто, і після Туарега мені точно не вистачає масажа сидінь, тому що там дуже багато регулювань, і це просто класна опція. І якщо вона виглядає практично безкоштовною, коли ми дивимося на повну вартість автомобіля, звичайно, я хотів би, щоб це було і в Мазді також, хоча б опціонально, але цього не буде. Також, коли ми починаємо порівнювати, в Туарезі просто величезні монітори, в Мазді це все виглядає скромніше, але коли ми говоримо про автомобілі, а не про комп'ютери, мене, в принципі, влаштовують і такі розміри, і така якість моніторів. Тут великих зауважень в мене точно нема. Починаємо з силової установки. Дійсно, це найпотужніший двигун в лінійці, бензиновий, 3,3 літри, рядна шістка, 345 кінських сил, крутний момент 500 номів. Дуже приємний мотор, абсолютно спокійно він розганяє цей великий автомобіль. Запас в мене є, все працює тихо, лагідно, і я навіть не відчуваю ніяких вібрацій від цього двигуна, тому що все встановлено і інстальовано дуже якісно. Витрати пального 10-11 літрів, це мене також дуже і радує, і дивує одночасно. Звичайно, такі витрати, вони можливі тільки тому, що тут використовується технологія Mild Hybrid, і іноді цьому автомобілю допомагають електротехнології. Коробка у нас восьмиступенева, автоматична, є режими їзди. Окрім цього, звичайно, у нас система повного привода, і до цієї системи повного привода у нас додається надсучасна система безпеки, яка додає керованості автомобіля. Як це вона робить? Так, дійсно, вона контролює крени завдяки тому, що вона може підгальмовувати те чи інше колесо. Наприклад, у повороті може з легкістю, коли треба, підгальмувати колесо, яке знаходиться в середині повороту. Це дуже якісна система, автомобіль дійсно керований, хоча іноді ця система на початку може вас лякати, тому що вона трошки порушує закони фізики, і коли ви гальмуєте, ваш автомобіль не зміщує дуже активно або дуже явно центр ваги наперед, тому що він присідає. І відчуття спочатку дивні, а потім ви розумієте, що це все вам допомагає. На жаль, підвіска у нас не пневматична. І це, знаєте, мабуть, найважливіша проблема або вада Mazda CX-90, тому що, порівнюючи з тим же Туарегом, там підвіска – це найкращий аргумент на користь автомобіля. І саме тому підвіска Mazda виглядає доволі жорсткою.
Зрозуміло чому? Тому що намагалися зробити так, щоб автомобіль був керований на хайвеї і щоб автомобіль був керований на високій швидкості. Коли ми говоримо про якісь позашляхові характеристики Mazda CX-90, так, дійсно, тут є оффроуд режим, але ще раз подивіться на дизайн автомобіля, і ви зрозумієте, що це автомобіль не для багнюки, це автомобіль для того, щоб їздити по легкому бездоріжжі і по гарним асфальтовим шляхам. Також хотів би звернути вашу увагу на те, що підвіска у нас дуже легка, тому що тут використовується дуже багато алюмінія. Що дуже приємно, в Mazda CX-90 покращили світло, фари у нас і так були діодні, звичайно, вони автоматичні, але тепер, як і у німців, ці фари можуть виділяти пішоходів, і ці фари можуть вирізати автомобілі так, щоб ви не сліпили транспорт, який їде назустріч вам, і транспорт, який ви наздоганяєте. Це не працює настільки ефектно, як в тому ж Туарезі, але вже очевидно, що японці почали працювати в цьому напрямку, і якщо порівнювати попередні системи Mazda, це явний прогрес. Далі, камера на 360 градусів. Це вже 100% аргумент на користь Mazda, якщо порівнювати з тим же Туарегом. Вірніше, в Туарезі чомусь від старших братів Porsche та Audi та камера не переїхала, можливо, просто дефіцит. Але безвідносно до цієї ситуації у Mazda класна камера на 360 градусів, і вона дає дуже якісну картинку. Як і завжди, японці дуже прискіпливо ставляться до систем безпеки. І ось, наприклад, у нас капот, насправді він виглядає на цьому автомобілі не тільки монументально, він двошаровий, двокомпонентний. Чому вони зробили такий капот? Все просто. Коли ви потрапляєте в аварію, наприклад, в цій аварії бере участь пішоход, в першу чергу травма голови відбувається, коли ця голова дістає до капота. Раніше капот був звичайний, там були ребра жорсткості, там було дуже багато металу і, звичайно, голови від цього гарно не було. І на швидкості навіть 30-20 кілометрів були дуже значні ушкодження, іноді фатальні. Тепер із-за того, що у нас капот двошаровий, перша поверхня, вона поглинає силу удара, а друга частина – це вже конструкція, яка забезпечує безпосередню жорсткість. Оце, як я кажу, і є увага до кожної деталі. І саме тому, коли ви сплачуєте гроші за Мазду, ви платите не тільки за двигун, розміри автомобіля або шкіру напа. Ви платите за сучасні технології.
Я повністю задоволений тим, як я можу керувати мультимедійною системою в автомобілі марки Mazda, практично в будь-якій моделі, тому що це звичайна шайба. Я абсолютно легко, інтуїтивно, не опускаючи погляда, можу усім керувати. Все зручно, є лише кілька кнопок, і мені здається, що Mazda на вірному шляху. Моніторів, до речі, в цьому автомобілі у нас одразу три. Один на центральній консолі, інший – це просто щиток приладів. Ну і, звичайно, у нас є проекція на лобове скло. Вона якісна, вона велика, вона інформативна. Тут все дуже якісно. Зрозуміло, що мені дуже подобається, що тут є підігрів сидінь, є підігрів керма і є навіть вентиляція сидінь як водія, так і пасажира. Єдина проблема, вірніше, єдине зауваження від мене, так, тут є підігрів керма, але він, ну, я б сказав, неповноцінний, тому що він підігріває не все кермо, а тільки зони, де ви, в принципі, тримаєтесь за це кермо. Мені здається, що в автомобілі такого рівня, такого класу, з такими технологіями, ну, вже можна було додати трошки китайських технологій і зробити так, щоб обігрівалася уся площа керма, вона не є гігантською. Ще один аргумент на користь Mazda – це доволі гарна шумоізоляція. У нас тут акустичне подвійне скло, у нас тут активне шумопоглинання, у нас тут дуже багато зон, де японці шумоізоляцію покращували, і в результаті в автомобілі доволі тихо і спокійно, я б сказав, навіть затишно. Знаєте, мені важко це назвати недоліком, але я б сказав, це в першу чергу недолік для журналіста, для автомобільного журналіста, який постійно тестує практично всі моделі автомобілів марки Mazda. Коли я сів в Mazda CX-90 всередину цього автомобіля, я одразу зрозумів, що про дизайн інтер'єру мені практично нема чого буде сказати, тому що перед цим я тестував Mazda CX-60, а ще до цього Mazda CX-5, і ця уніфікація мене трошки дратує. Вона не дратує власника Mazda CX-5, і вона не буде дратувати власника Mazda CX-60, бо вони будуть казати, що у нас практично салон нашого флагмана, нашої топової моделі. Але мені здається, що власнику Mazda CX-90, який заплатив за це все більш за усе грошей, ну, буде трошки сумно розуміти, що уніфікація призвела до того, що салони практично в усіх моделях Mazda ідентичні. З іншого боку, це дозволяє виробникам правильно Зменшити витрати на виробництво автомобіля. При цьому за кадром залишається питання, а чи зменшує це ціну автомобіля в автосалоні? Я не певен, але можливо цю відповідь ми можемо отримати у продавців-консультантів, які вам скажуть, що от ви знаєте, попередня Mazda 9 коштувала тих же грошей, але там не було цього, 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 і це все нам вдалося досягнути, а ціну втримати саме тому, що ми уніфікували салони наших автомобілів. Отже, а тепер найцікавіша частина нашого тест-драйву, тому що зараз ми зрозуміємо ціну цього автомобіля на українському ринку. Не треба лякатися. Насправді вартість, думаю, що вас влаштує, тому що стартує вона 67 тисяч доларів і фінішує десь на 70-72. Це якщо ви вже в цьому автомобілі отримали всі опції, які просто хотіли. Як мені здається, це дуже приємна ціна, тому що, наприклад, Touareg, оновлений Touareg починається з 82 тисяч і закінчується на позначці у 85. При цьому ви повинні пам'ятати, що за 67 тисяч доларів ви отримуєте великий, повнопривідний, потужний автомобіль, який обладнаний найсучаснішими опціями як безпеки, так і комфорту. Ще раз повторюся, мені здається, що 67 за таке авто – це дуже поміркована і навіть лагідна ціна. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». Зустрінемося наступного тижня. До зустрічі!